Чому деякі люди не можуть збудувати тривалі стосунки? Я би почала з того, що кожній людині притаманний один із чотирьох типів прив'язаності, який формує подальші стосунки. І зробила би окремий акцент на тому, що довгострокові зовсім не завжди означає щасливі. Але давайте по суті питання. Отже, типи прив'язаності. Їх чотири, і залежать вони у дорослому віці від того, як поводився значущий дорослий щодо дитини в перші 18 місяців її життя. Найчастіше це мати, але трапляються винятки. Перший тип – це надійний чи безпечний, чи здоровий тип прив'язаності. Але є ще три: тривожний, уникальний і дезорганізаційний. Вони виділяються у травматичну групу, та всі три є ненадійними. Якщо ви належите до однієї з цих груп, вам буде складно будувати стосунки. Добра новина в тому, що можна це пропрацювати в марафоні або на терапії та набути надійний тип прив'язаності. Тому причини, які криються в первинній травмі, можна визначити як страх прив'язаності, низька самооцінка, прагнення до ідеалу у стосунках, проблеми з комунікацією з партнером, страх зради, страх змін, різниця цінностей тощо, тощо. Але якщо пропрацювати цю частину, то шанс побудувати тривалі та щасливі стосунки стає дуже високим.